Скільки коштують кам'яні килими? Зараз у нас нові зразки. Я по всім розкажу, скільки що коштує, і покажу. Наприклад, цей камінчик Арагона, це галька, вона кругла, фракція 2,6 мм. Бачите, як виглядає. На преміум клеї вона буде коштувати 1603 гривни за квадратний метр. Це така сама галічка, але більша фракція 4,9 мм, ціна така сама. Дивіться. Йдемо далі. Ронсаріна. Теж галька. Фракція 4,9 мм. Ось так виглядає. Ціна на неї 1702 гривни квадратний метр. Дуже прикольний колір. Йдемо далі. Сорінс. Фракція 2,6 мм, теж галька. Ось так виглядає. По ціні вона буде коштувати 1393 гривни квадратний метр. Б'янка. Ось така біленька. Попадаються камінчики сірого кольору. Це галічка теж, фракція 2,6 мм. Коштує вона 1582 гривни за квадратний метр. Ось так. Все на преміум клеї. Це найдорожча ціна. Так, на преміум клеї. Йдемо далі. Ларена. Популярна така мармурова галічка 2,6 мм. Ось так виглядає прикольно. Коштує 1699 гривень квадратний метр. Так, подешевший варіант. Меларіс. Це крихта 2,6 мм. Коштує Меларіс 1280 гривень. А це я кажу за стандартну товщину. Якщо в приміщенні можна зробити товщину менше, вона буде коштувати 1067 гривень квадратний метр. Позиція на сайті називається Slim. Меларіс Slim. Такий самий Меларіс, але фракція 4,9, теж крихта, більш так грубо виглядає. Комусь таке більше до вподоби. Ціна така сама, 1280 гривень. Так, ідемо далі. Брауні. Це хітяра, продається більш за все. Галічка 2,6 мм. Коричнева така з білими, сірими, чорними камінчиками. Прикольно виглядає. Так, брауні. Скільки коштує у нас брауні? Зараз подивлюсь.
Так, 1256 гривень. Її також можна зробити на стандартному клеї. Біленькі камінчики не так будуть проглядатись, вони будуть більш такі бежевого відтінку. Буде коштувати 1048 гривень. І Slim, самий найдешевший варіант на стандартному клеї, буде коштувати 654 гривні. Дуже прикольний камінчик. Зверніть на нього увагу. Так, йдемо далі. Алмаса. Хітяра у Франції, Німеччині. Дуже популярний камінчик. Він видобувається в Італії. 2,6 мм. Це галічка. Коштує він, зараз скажу, 1714 гривень метр квадратний. Далі йдемо. Мантера крихта. Це українське каміння. Фракція 2,6 мм. Ось так виглядає. Так, коштує, зараз скажу вам, 1346 гривень квадратний метр. Ось так. Йдемо далі. Тіраміс. Хіт для зони навколо басейну. Мілка фракція галічки 2,6 мм. Ось так виглядає. Так, коштує він 1649 гривень. Якщо версія Slim більш тонка, 1374 гривні. Така сама ціна, але велика фракція, теж самий камінь Тіраміс, галька 4,9 мм. Слім неможливий з такою фракцією. Більш грубий, дуже приємно ходити по ньому. Прикольно. Йдемо далі. Вулкана. Галічка чорна на преміум клеї. Ось так виглядає. Чорний, такий прикольний, насичений. Так, коштує він, зараз скажу, 1346 гривень квадратний метр. Є приклад у нас вулкану ось такий. Він зроблений на стандартному клеї, стане більш таким сіреньким з часом. Так, це крихта, фракція 2,6 мм. Зараз скажу ціну. Значить, на стандартному клеї, на такому як тут, 710 гривень квадратний метр. Можна його потім пропитати імпрегнатом нашим і буде теж виглядати як на преміум. Буде трошки дорожче. Так, Бордо крихта 2,6 мм на преміум клеї буде коштувати 1169 гривень. Ось так виглядає.
Теж хітяра по продажам. Бартол, крихта 2,6 мм, універсальний колір. Подивіться, як прикольно виглядає. Це найдешевший, який у нас є в асортименті. Видобувається він в Київській області. Преміум клей він буде коштувати 1160 гривень. Якщо взяти найнижчу ціну на кам'яний килим, то Бартол в слімі на стандартному клеї буде коштувати 575 гривень. Для внутрішніх приміщень це можливо. Це не весь асортимент. Весь асортимент ви можете побачити у нас на сайті. Сайт stone.budap.biz або переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю. Коли ви дивитесь наше відео в Тіктоці, для того, щоб дізнатися всі ціни на весь каталог, можна перейти в шапку профіля, клікаєте справа на логотипчик. Далі є посилання на телеграм-канал. Відкриваєте це посилання, підключаєтесь до нашого телеграм-каналу. Коли ви перейшли в наш телеграм-канал, у вас є закріплене повідомлення, де ви можете нажати «Купити», і у вас запускається наш бот, який аналог повністю сайта, і тут ви зможете перейти в меню, каталог та ціни і подивитися всі актуальні кам'яні килими з актуальними цінами на сьогоднішній день. Ціни завжди актуальні. Якщо ви хочете, наприклад, подивитися і розрахувати самостійно, скільки буде коштувати, можете в каталозі нажати калькулятор орієнтовної вартості і ось завдяки цьому калькулятору порахувати, скільки буде коштувати ваш кам'яний килим. Це приблизна ціна, вона орієнтовна. Наприклад, вам треба там 135 квадратних метрів, ви хочете на преміум клей, у вас там бордюрів, наприклад, там 38, якщо є сходи, наприклад, там ще там 20 там, чи 19 метрів Т-образних кутників. І ось загальна вартість буде кам'яного килиму 4833, кутників 196, ґрунтовка 538. Для орієнтира. Якщо можете розрахувати ту саму вартість на стандартному клею, клікнули на стандартний клей, все те саме, набагато дешевше. Користуйтесь калькуляторами або дзвоніть нашим менеджерам, ми вам допоможемо порахувати все більш детально.